Творчий майстер-клас з відновлення ментального здоров'я для членів родин військових організували в агенції промоції «Суми». Приурочили захід до Дня захисників і захисниць, розповідає організаторка, художниця Любов Ярцова.
Ми вирішили зробити такий подарунок, безкоштовний майстер-клас для родин захисників, а там уже подивимось, хто сьогодні долучиться, тому що це і діти, і дорослі, і чоловіки, і жінки. Фарбами, тому що нам треба побільше яскравих кольорів у житті. І ми недавно повернулися з дітьми з Карпат, там працювали, квіти малювали, тому я вирішила, щоб також діти в Сумах намалювали квіти.
Батько школярки Мар'яни 2 роки воює в лавах Збройних сил України, розповідає дівчина.
Він дуже добрий та веселий. Спілкуємось ми кожен день. Так, я переживаю за нього. Він приїздить, але дуже рідко.
Батько Софії Журенко воює з 2014 року.
Дзвони десь через день, через 2 дні. Ми за нього, звичайно, хвилюємось і, мені здається, всі хвилюються за кожен за свого батька, за чоловіка. Мені подобається, коли проводять такі подібні майстер-класи. Я бувала вже на декількох. Це мені допомагає розслабитись і не думати ні про що.
Я навчалася в художній школі, мабуть, років 5 чи 6. А дуже подобається малювати. У мене вдома дві картини намальованих по цифрам. Квіти люблю малювати. Воно заспокоює, розслабляє, <laughs> надихає. Ну і ще малюю, допомагаю сину малювати. Він зараз навчається в третьому класі, тому щоп'ятниці, щосуботи ми малюємо.
Майстер-класи для відновлення ментального здоров'я в агенції організовують регулярно, розповіла Любов Ярцова. Минулого року для цього пройшли спеціальне навчання. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.